1914 рік. Саме ця дата дає старт водному поло у Львові. На Пелчинських ставах зіграли перший ватерпольний матч. 1949 року тренер Матвій Кофнер, який спеціалізувався на викладанні плавання, організовує ватерпольну команду «Динамо Львів». Відомий плавець на той час Вадим Мартинчик у розвиток ватерпольного «Динамо Львів» зробив великий внесок. Він очолив команду і вивів її до класу А у 1961 році. Згодом саме Мартинчик очолив ФСТ «Динамо» і дав поштовх для розвитку львівського водного поло. Найбільший успіх динамівці досягли під час тренерської роботи Геннадія Пінського. Успіх Пінський демонстрував не лише командним результатам, але й вихованням яскравих ватерполістів. Вадим Жмудський став олімпійським чемпіоном 1972 року у Мюнхені. Бронзовими призерами Олімпіади у 1988 році в Сеулі стали Микола Смірнов та Віктор Берендюга. А команда «Динамо» виграла дві бронзові нагороди у 1989 і 1991 році. Саме при Геннадію Наумовичу плеяда ватерполістів ставала чемпіонами світу та Європи з водного поло. Володарями Кубку світу Павло Прокопчук, Сергій Нікіфоров. Чемпіонами світу та Європи серед юніорів ставали Юрій Сидорович, Сергій Харін, Вадим Скуратов, Павло Прокопенко, Вадим Рождественський. Після розпаду Радянського Союзу львівську команду очолив Юрій Гайдаєнко. На посаді головного тренера Юрій Михайлович працював упродовж 5 років. Саме за цей час він підготував гравців, які в 1995 році вибороли путівку на Олімпіаду. Вперше в історії українські ватерполісти із синьо-жовтим прапором виступають на Олімпіаді. У складі збірної вихованці «Динамо» Єгоров, Потульницький, Скуратов, Рождественський, Андрієв, Стратан. На першій і наразі єдиній Олімпіаді, де була представлена збірна України, посіли 12 місце.
Занепад водного поло в Україні починається в 90-х роках. В Україні закривають басейни, ватерполісти тренування проводять на суші. У той час врятувати, а головне – зберегти команду взявся Ігор Зінкевич, Юрій Гайдаєнко та Юрій Сидорович, а також досвідчені гравці, які грали на ентузіазмі, аби назва «Динамо Львів» залишилась. Найбільший успіх динамівців у той час була перемога Кубку України у 2001 році в Севастополі. У різні часи у складі ВК «Динамо Львів» виступали відомі ватерполісти. Олексій Баркалов 412 матчів зіграв за збірну і потрапив до книги рекордів Гіннеса. Баркалов двічі олімпійський чемпіон 1972-1980 років, срібний призер Олімпіади у 1968 році. У часи незалежності за динамівську команду виступали і кілька зіркових легіонерів. Словак Мартін Мравік, учасник Олімпіади 2000 року у Сіднеї. Хорватський нападник Юре Марелья у статусі тренера збірної Хорватії з водного поло став чемпіоном Європи і світу. А зірковий іспанець Мартін Фамера став чемпіоном світу і бронзовим призером чемпіонату Європи. Відродження ВК «Динамо Львів» відбувається у 2012 році. Президентом клубу стає Олександрсвіщов. Тогоріч динамівці виборюють втретє звання володаря Кубку України з водного поло.
Приємна подія!
Дякуємо вам від громади міста Львова. Будьте багаті, щасливі і здорові. А ті молоді хлопці, які організували і помогли це все підтримати, дай Бог, щоб цей кубок ніколи більше зі Львова не виїжджав, щоб він завжди був тут.
Слова мера Львова Андрія Садового динамівці почули сповна. Кубок зі Львова не виїжджав і наступного сезону. 2013 року львів'яни стають чемпіонами України вдруге в історії клубу після 18-річної перерви. У наступному сезоні «Динамо» повторює успіх.
Далі починається справжній розквіт динамівської команди. У 2014 та 2015 роках підопічні Ігоря Зінкевича виборюють золотий дубль. Перемога у національній першості та у Кубку України. У 2016 році саме львівське «Динамо» стає першим володарем Суперкубку України. Новий трофей відправляється до Львова.
Львівського «Динамо» отримує суперкубок.
Впродовж останніх 5 років львівська ватерпольна команда незмінно має медалі найвищого гатунку чемпіонату України та стає володарем Кубку та Суперкубку України. За час повномасштабного вторгнення чемпіонат України мав піврічну паузу. Змагання зазнали суттєвих змін. Багато українських ватерполістів нині боронять державу від російського ворога.
Дуже добрий чемпіонат получився. 8 команд. І ну, вітаю «Динамо» з чемпіонством.
Динамівська школа водного поло дала не одному гравцю успішний шлях у тренерській роботі. Понад 20 вихованців «Динамо» на сьогодні є тренерами у Австралії, США, Хорватії, Італії, Нідерландах. Динамівські ватерполісти статус лідера українського водного поло зберігають і сьогодні. Команда Шведова спрагла до перемог в усіх турнірах, де присутня емблема «Динамо Львів».